Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Е, Я сьогодні почну проходження по грі Mirror's Edge першій частині. Це моя улюблена гра, яку я був грав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ой, а чого я складність вибрав нормал? Я не хотів таку складність. Ей-ей-ей. Е, випадково. І все, цю гру я почну, коротше, проходити замість е, гри Stray, бо тому що в мене Stray чогось видалилась сама по собі, і я не знаю чому. Ну і тому ось таке то. Е, коротше, прослухав я на постпродакшені звук мікрофона. <laughs> Він дійсно через застосунок е, став нормальним. Таким, як має бути. Не тихим, а таким, ну, нормальним. Так що ось таке то. Ну, це моя улюблена гра про Faith Connors. Я, до речі, цього року нещодавно от пройшов перед створенням цього каналу Mirror's Edge Catalyst гру, то бляха, там фінал запальний був. Не хочу спойлерити, але все ж. Угу. Так що пігнали, пігнали. Добре, це наша перша місія. Бляха, я після гіташки третьої, коротше, забув скрутити яскравість. Я тут думаю, що воно мені... Боюсь натиснути на Windows, щоб запис не крашнувся. Ой. Отак. Ага. Так що пішли. Окей, окей. Отже, я вирішив, що я цю гру записувати буду по годині, так що... Окей, пігнали. Сьогодні взагалі був успіх такий в джі ті ей три, що я просто лопнув від здиву... чуть не луснув від здивування. Ну, ви самі бачили, бо то відео виходить після того, як джі ті ей три вже змонтована і випущена на ігровий канал. Ага. Так, сумочка. Угу. Пішли. Добре. Контрол! Ой-ой-ой. Я не хотів на них нападати.
Ага. А, їх, ну, треба було побігти. Я щось так вирішив прикольнутись на радощах. Добре, ми серйозними справами тут займаємось, а не приколами всякими. Так що рухаємось. Добре. Е, не тобі. Отак. Не тобі. Ну і все, у мене та гра, до речі, йде. шістдесят два еф пі ес показує у мене програма. Так що пішли. Окей. Опа! Ич! Добре. Та блін, я все забуваю, що на shift. Я контрол все перепутав вже з тою частиною Catalyst. А до речі, який мінус тої гри я злапав Mirror's Edge Catalyst? Що вона крашить Windows, що вона крашиться, що вона зависає намертво на Windows одинадцять. Тому, тому я відкотився на Windows десять і пройду її на Windows десять. І таке о. Та що таке? Я просто хотів чихнути, а воно не вийшло. Окей. Пішли, коротше. Угу. Стрибок! Окей. Добре, я чуть-чуть запишу повноцінно летсплей по цій грі, бо не хочу, щоб був він короткий на дві-три хвилини. Або на шістнадцять-п'ятнадцять хвилин. Тут, коротше, події відбуваються в місті Зеркал. І розробники розробляли... І, коротше, цю гру розробляли розробники з компанії DICE. Ті, що розробляли Battlefield. Ті, що Battlefield, коротше, розробляли. Я грав був колись Battlefield три в дві тисячі чотирнадцятому році. Гра доволі дійсно от крута. Е, е, так що ось таке то. Е, Ага. Я забув, що на shift все робиться так, пішли. Блін, але гра от доволі класна. Вона на сучасних от відеокартах виглядає дуже круто, не дивлячись на це, що то дві тисячі дев'ятий рік, але... Бля. Ви гляньте тільки. Тепер R. Оп, ефективне приземлення. шістдесят два кадри, так. Тейнс. Так, і нам треба бігти, коротше. Далі. Ага, тут нам показують взаємодію. Та я зрозумів, я знаю ту гру як свої п'ять пальців. Добре. Ага. Угу. Так що погнали, окей. Добре. Ой-ой, я, я ж підскочив, як вони почали це робити. Що ж таке? Ви так не лякайте, чуваки. А до речі, у Mirror's Edge Catalyst, я вам трохи так не спойлерю, немає сповільнення часу. Там є лише ото той швидкий розворот, що я вам зараз показав. Ну, швидке обертання і все. Пішли. Добре, нам, нам далі сюди. Ой. Пішли. Добре. А що далі? Ага.
Все, все, все. Блін, як то довго це робить. Да. Я щось сам так сказав. Я ще цей розділ пройду і точно серію закінчу. Так. І я, до речі, забув сказати, що я ту гру перший раз побачив був в Ютубі у дві тисячі п'ятнадцятому році, а потім сам зіграв був у дві тисячі шістнадцятому році, майже був пройшов, але е, до кінця, але пройшов її все-таки до кінця був у дві тисячі аж дев'ятнадцятому році. І все. І таке воно гра, словом, цікава. Ага. Оп. Ми пішли. Хая. Так, їх обманюємо. Опа. Ага. Так, ми сіли в ліфт. Окей. Легкотня, як то кажуть, легкотня. Тихо, не падай. Фейт. Що ж ти падаєш? До речі, головну героїню звати тут Фейт Коннорс. І все. Ой. Добре, пішли. Значить, мені треба це дойти і... Я напевно, що закінчу серію після оцього от розділу і все. Та, тут будуть е, дахи, вулички, дахи, а вже в другій частині будуть хіба дахи і все. Так що пішли. Пішліть.
Пішли, чуваки. Ага. Ага. На тобі, на тобі. І тут, коротше, е, Фейт бореться з отим от чувачками з Перанделу Крюгер. А в другій частині вони будуть вже як Крюгер Сек. І, і все. Так що таке. Добре, я викину цей пістолет. Тут можна, до речі, зброю підбирати, а от Mirror's Edge Catalyst ту функцію, на жаль, забрали. М. О! Вибачте. Добре, все, ми змогли пройти. Ну що ж, ви були, друзі, на каналі Rener Play, точніше Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Підписуйтесь на ігровий канал, ставте дзвіночок на всі сповіщення і на Discord сервер залітайте, там теж багато чого цікавого. Па-па!